Доброго здоров'я всім, дорогі друзі, підписники нашого каналу. Сьогодні ми маємо 11 жовтня. Приїхав я в СМТ, село міського типу, я так думаю, тут Гоща, до Валери. Хлопці купили комбайн на нього. Мойсей, якщо не помиляюсь, Мойсей 16. Вже вони тут нас чекають. Я сьогодні казав, буду раніше, приїхав. Ну, не запізнився, скажімо, але я би чуть раніше. Вот. Повітряна тривога сьогодні знову. Вчора була 86 ракет, сьогодні не знаю скільки. Вже гуде. Хлопці кажуть, що вони підписники нашого каналу. Вже жатка знята. Джон Дір. А скільки це Джон Дір? Джон Дір. Джон Дір 1032, без кабини. У Валери є. А за цим ми приїхали. Це буде 10. Це буде 16 Мойсей. Привіт, Валера. Покажемо Валеру підписникам, щоб знали, хто такий Валера, продає комбайни в Гощі.
Це ти, дядько, що з Ютуба.
Добрий день вам, добрий день, Віктор.
Сергій.
Побачимо, що тут у Валери є. Хлопці, минуточка. Минуточка. Це у нас Мойсей 20 на таких широких колесах. Ну, але воно як широке. Драбина на місці.
Мойсей 20. Ми будемо тільки комбайни дивитися. Преси я не дивлюсь, я їх не вожу, я їх і не дивлюсь. Манітушка Валеріна. <coughs> Ще таке є, Валерія, бачу. Deutz-Fahr. Deutz-Fahr. 770. О, кабіна серйозна. Кабіна серйозна в Deutz-Fahr. І Volvo 1130. 1130 Volvo такі ще Валерії є. <clears throat> Кабіна теж гарненька. Це буде заводська, мабуть, кабіна. Ух, сирена гуде десь. Ракети летять. Ну, от така Валеріна колекція на сьогоднішній день. Кому інтересно, будемо грузити. Так, іде погрузка жаточки нашої. Ще взад можна, ще взад. Валера, ще взад можна. Так. Ну десь так і ложи, Валера, так і ложи. Ложи.
Валера, може ти таке трошки ззаду і вирівняли і підсунути?
Знімай, розширюй трещотку. Так, жатка вже у нас на місці. Зараз ми її зразу закріпимо і будемо грузити комбайна.
Так, це вона нас видно буде, так?
Валера, я тебе буду... Те колесо буде тако чуть-чуть почти по краю, а тут уже як вийде. Я тебе буду, ти на мене трохи дивися. Опа!
Хорош, хорош! Чуть-чуть. Ух. Так, дорогі друзі, підписники. Комбайн загружений. Чуть-чуть зависоко був. Спустили колеса з Сергієм, новим власником. А може пару сантиметрів є перебор. Сам комбайн габаритний кругом. Я його якось сьогодні швидко вийшло і швидко. Закріпив. Нова тріщотка у нас та, що загубилась. Зараз. Тут так теж позатягував, щоб його менш шатало. Ну, зараз будемо виїжджати. Зараз зацепимо прицеп ще. Прицеп уже у нас закріплений, все. Все, прицеп уже загружений, там щось пооставалось, драбину зняли. А то вона мені зеркало перекриє, та драбина. Обично її знімаємо. А це вона тут кріпиться, там зняли драбину з дугами, зо всім. Ну, зараз зцеплюся. Лебідку відпустив, бо не має бути натягнута. Ну і будемо виїжджати. Вирушаємо нашу дорогу. 10 половини одинадцятої. Загрузка пройшла, все загрузили. Потихеньку виїжджаємо. Лисянка нам треба. Були ми в Лисянці. Давно вже, звісно. Треба знову туди попасти. Тараща, Лисянка. Так, дорогі друзі, підписники каналу. <coughs> Село Соснівка. Там, де моста зорвали. І вже тут йде якийсь рух. Соснівка, ото вона, Соснівка.
Даже щось і роблять вже. Ага, тут не заливають бики, тут сваї б'ють. Не знаю, коли це діло почалось тут робиться, але я тут вже трохи давно не був. Такий ескаватор тут їздить по плитах. 20 чоловік є, двох роблять, всі сидять. Дивляться, як моста роблять. Вже зараз треба зупинитися на 15-хвилинну перерву. Це все старе, полопавши, відкинути в сторону. Все нове ставлять. Ну, десь 12 кілометрів нам до Фастова. А із Житомирської траси, мабуть, десь 90 кілометрів треба проїхати, чи 95. Буде Одеська дорога. Ну, там ще трохи є їхати. Кілометрів 260, ще кілометрів 200 треба, мабуть, їхати, може менше трошки. Дорогі друзі, підписники нашого каналу. Я вже трохи проїхав, звісно. Вже я проїжджаю Лисянка. Ще від Лисянки кілометрів 20 і буде Звенигородка. Я вже говорив, що я цього року вже був в Звенигородці. Один раз возив туди комбайна. В Лисянку колись привозив раніше. Ще тут кілометрів десь 20 чи 25 мені залишилось. На цих місцях я проїжджав. Теж з комбайном. Не знаю, розгрузка, напевно, вже буде, бо вже почти вечоріє, вже сонце на закаті. Не знаю, чи я буду знімати розгрузку, через те, що вже буде темно. Як воно там пройде, я не знаю, бо ще мені треба сьогодні трохи вернутися в сторону додому. Або якщо не вернусь, то завтра буде на цілий день.
Ну, поки так. Дорогі друзі, підписники нашого каналу, всім бажаю доброго здоров'я, мирного неба. Закінчився наш рейс. Заїхав я, од'їхав від Житомира, на таке кафешка. Поїв, купив їх супчику грибного. Зараз у нас 9 годин я зупинився тут. Ночував я біля Білої церкви, ще заїхав 9 годин, виїхав, заїхав до Білої церкви на заправку. Заправив солярки, заправив блю, а то вже не було, а там якраз було. Не знімав я розгрузку через те, що було темно, розгружали комбайна, розгрузили, було 9 годин вечора. А зараз, так як я вже їжджу по тахо, треба відстоятися 45 минут. Ну, з 9 годин я вже стою, ще осталося 15 хвилин постояти. Ну, рейс закінчений. Не можна багато познімати через те, що день став дуже малий. Якщо є загрузка, то нема розгрузки. Якщо нема загрузки, то є розгрузка. Якось буде вже так. Будем так дивитися наше відео. Дякуємо всім за перегляд. Дивіться, запитуйте. Все буде Україна. Ну а поки, всім пока.